В столиці Буковини відбудеться біг миру. Всі, хто долучиться, висловлять свою громадянську позицію. дванадцять інвестиційних проєктів на третьому фестивалі науки представлять чернівецькі студенти. На Буковині чергові кадрові зміни, призначено нових прокурорів. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Нових прокурорів призначено в Шевченківському та Вижницькому районах. Ними стали старший радник юстиції Ігор Корчинський та Микола Єремейчук. Раніше Ігор Корчинський працював в прокуратурі Глибоцького району, очолював відомство на Кельменеччині та Сторожинеччині. З лютого дві тисячі дванадцятого року працював в апараті Генеральної прокуратури України. Очолив контролюючий орган у Вижницькому районі Микола Єремейчук. Раніше він працював в Чернівецькій транспортній прокуратурі на різних посадах та у слідчому відділі прокуратури Чернівецької області. Ми продовжуємо нашу рубрику «Вибори дві тисячі чотирнадцять». Мер Чернівців повинен бути чесним та відповідальним. Такого керівника міста хочуть чернівчани. Якими ще якостями повинен володіти майбутній очільник, побажання та поради виборців збирали наші журналісти.
По-перше, це має бути чоловік, який знає місто і знає проблеми міста.
Просто людина із великої букви, а там все там є. Людина з великої букви, більше нічого.
Має бути людина з народу. Бути людина з народу, яка вже яка любить Chernivtsi, яка любить країну, яка хоче робити все на благо.
Людина повинна бути цілеспрямована, яка буде вкладати розвиток в місто. Місто повинно розвиватися у всіх своїх сферах і показувати свій рівень на всю країну і, можливо, навіть на весь світ.
А відтак працювати тут є над чим. Найперше, про що повинен подбати майбутній міський голова, на думку чернівчан, це дороги та благоустрій столиці Буковини.
Треба, щоб місто було чистіше, на мою думку, бо трошки неприємно ходити по такому місту.
У нас скрізь дороги погані. Це дороги, це в першу чергу, мені здається. Ну і як для мами, то тобто гуляти немає в центрі де.
То дороги погані, то каналізації немає, то проблеми з е, е, інші структурні проблеми. Тобто е, є, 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 є дуже багато що є робити, і за що в першу чергу братися.
Можливо, досить повинно якось зробити, щоб більш розвинути сферу туризму, щоб було приплив туристів, щоб було на що подивитись у місті, зацікавити людей.
Перше я бачив, жіночка садила квіти, в неї відра були діряві. <laughs> Потрібно багато дечого в місті поміняти.
А поки усім п'ятнадцятьом кандидатам на мерське крісло чернівчани бажають більше уваги приділяти людям.
Треба більш дієвіше, більш дієвіше зустрічатися з народом, Ну, учитувати їх, сказати, бажання, інтереси народу.
Вероніка Залевська, Іван Чижик, Місцевий час. Кілька заяв зробив один із претендентів на посаду міського голови Чернівців. Про дебати між кандидатами на посаду міського голови та відмову від передвиборчої агітації журналістам розповів Віталій Михайлішин.
Визначити політологам трійку лідерів серед кандидатів в мери і провести дебати між їхніми командами запропонував Віталій Михайлішин.
Де я буду презентувати свою фракцію нуль після зустрічі на щоб кожен з них показав і презентував, чи показав свою команду. І спочатку зробити теледебати між командами кандидатів, а на слідуючий день вже зробити теледебатом між реальними лідерами. І я впевнений, що це дасть можливість чернівчанам зробити правильний вибір.
Також Віталій Михайлішин заявив, чернівчани не побачать його передвиборчої агітації. Увесь бюджет він вирішив витратити на інше.
Краще за ці кошти купити два дитячих майданчика, установити в Чернівцях, відремонтувати дитячу групу в садочку номер два. За ці гроші, які би витрачені були на місяць на рекламу, в Чернівцях з'явиться додатково ще два сучасних дитячих майданчика і двадцять п'ять дітей будуть мати можливість піти в нову групу.
Крім цього, кандидат на посаду міського голови показав журналістам оголошення, де невідомі запрошують пенсіонерів безкоштовно пообідати в обмін на соціальні проїзні.
Написано, бачите, соціальні квитки, прописаний мій номер на щоденні безкоштовні щоденно дванадцять.
Нижче вказуються конкретні реквізити, адреси певних закладів та номер мобільного пана Михайлішина. Останній повідомив, це провокація та спроба дискредитувати його ініціативу із соціальними проїзними. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Чернівецькі автобуси поки що не їздитимуть до Донецька. Від учора автобус Чернівці-Донецьк, який виїжджає о чотирнадцятій годині п'ять хвилин з центрального автовокзалу, курсує лише до Павлограда. До Донецька автобус не доїжджає сто шістдесят кілометрів, кажуть у довідковій службі автовокзалу. Це зробили для безпеки пасажирів у зв'язку із ситуацією, що склалася у Донецькій області. Коли відновлять рух, наразі невідомо. Чернівецькі студенти матимуть змогу реалізувати власну бізнес-ідею. Пропозиції, як розвинути ресторанну або агросправу чи інфраструктуру краю, вони описали в своїх проєктах і представили на третьому Буковинському студентському фестивалі науки. Задуми, які журі визначать найкращими, втілять у життя. Буковинський науковий фестиваль в торговельно-економічному інституті триватиме протягом трьох днів. За цей час студенти вишу зможуть прослухати лекції відомих буковинських фахівців економіки та менеджменту, а також і самі представити свої розробки. Всього на фестивалі науки буде презентовано дванадцять інвестиційних проєктів. В першу чергу члени журі звертатимуть увагу на актуальність ідеї, реальність її втілення і термін, за який розпочатий бізнес зможе приносити прибуток. Крім цього, оцінюватимуть якість оформлення та саму презентацію.
По результатах минулих фестивалів науки, то е, перший фестиваль дівчина, яка перемогла, е, переможний проект, профінансований був інвестиційним фондом «Bukovina». І минулого року хлопець, який теж зайняв призове місце, так само був його проект профінансований. Тобто кожен рік по результатах фестивалю один з проєктів фінансують, ну, помічають практики інвестори і отримують фінансування.
Біг миру цими вихідними вперше відбудеться у Чернівцях. Ті, хто долучиться до заходу, не лише підтримують здоровий спосіб життя, а ще й зможуть висловити свою громадянську позицію.
Сергій Рогов – офісний працівник, тож щодня доводиться працювати в чотирьох стінах. Розповідає, торік брав участь у забігу «Буковинська миля» і був приємно вражений, що стільки людей не полінувалися долучитися до цієї акції.
Мирне вирішення конфлікту, мирне вирішення.
До речі, найменшому учаснику було всього три місяці, а найстаршому – за вісімдесят.
Ну, обов'язково таке потрібно робити, причому, якщо ти працюєш в офісі, то потрібно займатися перш за все своєю, ну, фізичною формою, тому що відсутність постійних тренувань дається в знаки, тому вихідні повинні проходити обов'язково активно, а такі забіги – це можливість себе, ну, перевірити, там, от, ще подивитися, в якій ти формі. Якщо ти бачиш, що ти не можеш добігти до кінця, це вже якийсь такий дзвіночок, потрібно щось з собою робити.
Відтепер щовесни активних буковинців закликатимуть ще до одного забігу із гаслом «За мир». Кожен, хто долучиться, не лише підтримує здоровий спосіб життя і висловить свою громадянську позицію.
Як, ну, хочу запросити якомога більше і показати людям, що е, саме краще життя – це коли є мир, спокій, добробут. Як не як, а фінансові це теж участь у марафонах, полумарафонах.
Масовому забігу передуватимуть естафетні змагання серед учнів навчальних закладів. Переможці отримають нагороду – перехідний кубок.
З його підтримкою, з нашою.
І я сподіваюся, що ця естафета теж набуде таких, такої престижності, такої, як було раніше, і директори, ректори і так далі теж будуть присутніми, як раніше, і будуть вболівати за свої команди. І цей перехідний приз буде дуже знаковий і важливий для навчального закладу і для спортсменів, які будуть мріяти виграти і потримати його в руках.
Біг миру пройде за звичним маршрутом Буковинської милі, тобто по вулиці Героїв Майдану. Старт і фініш на Соборній площі. Дистанція – дві милі. Організатори запевняють, що серед учасників масового забігу будуть розіграні призи, тож всі без винятку отримають порцію здоров'я і гарного настрою. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Неда Неждана, Наталія Тарасенко, Василь Гринюк. Така потужна команда відомих театральних діячів працюватиме над постановкою вестерну по-чернівецьки. На сцені театру імені Ольги Кобилянської вперше оживе книга Василя Кожулянка «Срібний павук».
Книга талановитого письменника буковинця Василя Кожелянка вперше оживе на театральній сцені.
Зараз Василь Кожелянко буде дебютувати взагалі на театральній сцені.
Театрали обрали саме «Срібного павука», щоб познайомити чернівчан з творчістю Василя Кожелянка та з долею нашого краю у довоєнні і післявоєнні часи, каже художній керівник театру.
Події розвертаються з тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року Chernivtsi і закінчуються вже після війни.
Роль головної героїні Марії Видахі дісталася Анні Моргуновій. Це двадцятирічна дівчина з нелегкою долею, яка залишається після смерті дідуся зовсім одна.
Однієї в іншу сторону вона кидалася, кидалася, кидалася. Потім також у мене трапляється в житті, що я е, подобається мені навіть те, що вона.
Героїня не обмежена увагою чоловіків, однак страждає від нерозділеного кохання. Персонаж Марії акторці близький.
Е... Але у двадцять, у двадцять два роки я кидалася за емоціями, не думаючи, і могла наробити багато помилок, ем, як, як ця дівчина.
Мені виходить, як моєму персонажу Джону, треба слідкувати і весь час він в напрузі чи за він є.
Балетмейстер Василь Гринюк у цій виставі відповідатиме не лише за хореографію, а й дебютує на сцені як актор. Чоловік зіграє Джона-розвідника.
Він і француз, і німець, і, е, і Америка, і Америка тут, і все, все переплітається. Тобто він весь час е, в різних е, світ, частинах світу, і від цього якби є е, і пластичне вирішення інше, і костюм, і сценічний образ взагалі.
За словами Василя Гринюка, театральна хореографія потребує особливого втілення. Вміло поєднати балет з грою акторів вдасться за допомогою спеціального реквізиту – газети та валізи. До того ж, театрали впевнені, під час перегляду вистави глядачі зможуть перенестись у славне минуле Чернівців. Вистава не втрачає актуальності і сьогодні, переконана режисер-постановник.
Василь Кожелянко, мабуть, і сам не думав, що, пишучи цей твір, цей «Срібний павук», він не думав, як він сьогодні, в ці дні, буде надзвичайно сучасний.
Будьте обережні, срібний павук живий і він може затягнути в свої тенета будь-кого. Так звучить головний меседж майбутньої вистави. Театралізований детективний роман із гумором Василя Кожелянка глядачі зможуть побачити сімнадцятого травня. Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це усе. Більше інформації переглядайте на наших сторінках в соцмережах Facebook та Однокласники. Також наші випуски новин розміщені на каналі інформаційного агентства АС в Ютубі. Будьте з нами та на все добре.